Всім хай, Старфілди, з вами, як завжди, я Старфіл, і сьогодні в нас незвичайне відео, а дуже масштабне відео про хоррор ігри та як вони змінювалися. Тільки перед цим підпишитися на мій ТГ канал, будь ласочка, бо там дуже мало людей. Це для мене буде дуже приємно, якщо саме ти зайдеш туди. Це відео буде, грубо кажучи, поділене на дві частини. Перша частина у вас зараз на екрані, а в другій частині я розкажу про хорори та кріпіпасти в реальному житті. І також на протязі всього цього відео запрошені гості будуть розповідати про ігри. Тобто кожен гість розповідає про свою гру. Ну а ми починаємо. Всім приємного перегляду. 10 лютого 2017 року на екрани вийшла перша глава гри «Бенді та чорнильна машина» від інді-розробників Kindly Beast, майбутнє Joey Drew Studio, зроблене на Unity. При створенні Bendy and the Ink Machine Мітлі, розробник гри, надихався грою BioShock, хоча більш схожою на BioShock стала друга гра по Бенді, але про це поговоримо пізніше. Після виходу гри вона майже відразу стала популярною. По ній робили багато відео на Ютубі, багато анімацій, ну і взагалі багато всього. Коротше, майже відразу вона стала на піку і стала дуже тепло прийнята людьми. Концепція Бенді — створити хоррор-світ, який нагадував би атмосферу мультфільму. Мітлі треба було створити страшного маскота цієї гри, так і був зроблений Бенді. До речі, от його перша версія. Страшна, правда? Ім'я Бенді з'явилося випадково, коли Мітлі зробив помилку під час збереження в програмі для створення 3D-моделей. Ай да Мітлі, ну ти прям молодець, прям геній, да? Завдяки потенціалу проекту Мітлі, не з'являючися програмістом, вирішив розробити гру, а Майк Мут приєднався до цього проекту, побачивши можливості цієї ідеї. Протягом 5 днів була створена перша глава гри під назвою «Живі малюнки». <coughs> Коли Kindly Beast зрозуміли, що проект на піку, вони пішли робити продовження. І так, 18 квітня 2017 року вийшла друга глава під назвою «Стара пісня», а також вони переробили першу главу. Потім почали створювати третю главу під назвою «Зліт і падіння». Розробка тривала майже 5 місяців. І у вересні 2017-го вийшла третя глава. І також ніколи не здогадаєтеся, що правильно, Мітлі переробив першу та другу главу. 27 жовтня вийшов кросовер Бенді та Привіт сусіда, але давайте просто про це забудемо, бо зробити такий лінивий кросовер ще треба вміти.
Потім всі почали чекати четверту главу. Четверта глава «Величезні дива», слава Богу, що не дивні, була підтверджена у листопаді 2017 року. Перед його випуском заплановано на квітень 2018 року. Через технічні проблеми Steam, дякую Steam, дата випуску була перенесена на 30 квітня 2018 року. В цьому оновленні вони повністю переробили майже всю гру. Вона стала більш гарною, більш яскравою, а не сирою та недоробленою. І вони зробили останній ремейк самого чорнильного демона. Але, чесно кажучи, мені чогось більше подобається атмосфера Бет та Альф. Щось в них таке було, чого нема зараз. Хоча є мод, який виправляє цю проблему. Тим, що в налаштуваннях можна зробити іншу атмосферу, змінити моделі персонажів на старі версії і так далі. Бо Бенді виглядав, як на мене, більш запам'ятовуючим, а стара атмосфера була більш комфортна і страшна. От, до речі, всі його версії цього Бендіка старого. П'ята глава під назвою «Остання бобіна» була офіційно підтверджена у червні 2017 року. 31 серпня 2017 року вийшов трейлер п'ятої глави, і він досі мені дає ностальгію. П'ята глава вийшла у жовтні цього ж року, і також у 2018 році вийшов порт гри на консолі та мобільні пристрої, хоча ці порти повне гімно, особливо на телефоні, бо там було стільки багів, що як зараз пам'ятаю, як в дитинстві помер від Бруд Боріса і не міг просто навіть відродитися із-за бага. Фух, да уж. Також у 2018 році вийшла наразі видалена гра Bendy in Nightmare Run. Це мобільна гра по типу Subway Surfers, але тобі треба відбиватися від монстрів, а не просто тікати. Коротше, зазвичайна мобільна гра, яку через хвилину вже хочеться викинути у смітник. Після цього почалася повна срака. Чи як ми чекали Батедер 3 роки. На другий рік, як існує Бенді, Мітлі виклав тизер під назвою From the Desk of Joey Drew. 11 лютого Мітлі виклав пост про те, що в нього з'явилася ідея для нової гри по Бенді, тому він взявся за цю працю. До речі, в цей же день Майк Муд сказав таку прекрасну в скобках фразу: «Друга гра по Бенді не буде не сіквелом, не приквелом». Він просто геній. Як це може бути не сіквелом і не приквелом? What the hell?
У березні в них на каналі виходило багато відео про записи співробітників студії в самій грі, а 22 лютого вийшов тизер з написом Bendy Will Return. Раптом 1 квітня 2019 року виходить останнє відео з записом невідомого. З 2 березня по 13 квітня кожен день в твіттері Бенді присилали по одній літері. Всі ці літери складали фразу Benevolent Demon, Someone has reawakened the dark. І потім вперше за всю історію з'явилося улюблене число 414 та улюблена дата 14 квітня. І в дату 14 квітня розкрили назву гри Бенді та Темне відродження, а також вийшов тизер під назвою Return to the Studio. Потім 24 червня вийшов трейлер, де показали те, що нас буде очікувати в грі. Потім дуже довгий час Мітлі нічого не викладав. Була повна тиша. Потім 31 жовтня з'явився тизер, де стояла Елісон з написом There's always hope. 8 листопада з'явився новий тизер, на якому Одрі, головна героїня BATIM, стояла поруч з написом My name is Audrey. Трохи пізніше вийшов другий тизер. Там просто локації з гри і все. Потім знову тиша. Потім в кінці 2019 року нічого не було. Хоча Мітлі казав, що перша глава вийде в кінці 2019 року, а потім 13 грудня виходить потужний трейлер, в якому в кінці сказали, що гра вийде у 2020-му. А я і вправду тоді в це повірив. Потім на третю річницю Бенді виходить гра Boris and the Dark Survival, яка була, м'яко кажучи, гімно, де ти бігаєш, збираєш предмети і нічого більше не робиш. Гра, в якій ми бомбили просто від кожної смерті, після якої більше не хотілося в це грати. Ай. І, до речі, ви пам'ятаєте, як на релізі її на телефоні був баг з привидом Бебді Сігма Pro? Потім 6 березня вийшло оновлення Боріс і темне виживання під назвою Випробування Вовка. Після цього 19 березня вийшло ще одне оновлення Розв'язаний. Вам не здається, що це вже конвейер? 1 квітня вийшов трейлер Bendy Royale, але це просто був жарт. А я досі хочу цю гру. Потім 14 квітня вийшов лінивий тизер, де на чорному фоні напис The Ink Demon Lives. А якщо ти Сігма, який як супер-мега-фнафер вмієш освітлювати зображення та побачиш, ти тільки напис Break the Cycle.
Потім 1 червня виходить відео The Reason Why Bendy and the Dark Revival is Taking So Long, де вони сказали, що гра не виходить так довго, бо вони роблять відразу всі 5 глав. Я досі не можу просто з цим змиритися, бо просто вдумайтесь, яка була б класна гра, якщо Батедер виходив би по главам. Ми чекали б нові глави і бачили, як гра круто змінюється. Потім Мітлі знову робить апдейт Boris and the Dark Survivor з назвою Симфонія тіней, яке ще гірше, ніж інші апдейти. Далі ціле літо тиші, ребята. Потім 31 жовтня Мітлі бере і на сайті Бенді міняє напис Bendy Coming 2020 на Bendy Coming Soon. Брах, ну це просто ідеально, да? Ой, це таке жалюгідність, просто. І потім 30 листопада Мітлі пише пост, що гра переноситься на 2021 рік. У мене просто слів нема. Потім найпотужніше затища. 1 квітня виходить відео про фільм по Бенді. Це було б круто, але згадайте, яку я дату назвав. 31 жовтня 2022 року нарешті вийшов відео The Dark Puddles Awaken. І 1 листопада нарешті виходить трейлер гри з датою релізу, а саме 15 листопада. Потім Мітлі почав рахувати дні, які залишилися до релізу гри, і потім 15 листопада гра нарешті виходить, ребята, що? Ми її чекали 3 роки. Бе. Ну це просто ідеально. Ну, ця гра просто повний шедевр. Звичайно, були і баги, були і проблеми по типу тупого фіолетового кольору, який мене дістав. Потім виходили новорічні та Хеллоуін апдейти. І також вихід Батедер на консолі. Ну, у мене нема консолі, тому мені на це не чхати. І потім починається наступна проблема. Bendy the Cage. Гра, яка мала бути як спін-оффом, тобто всі ігри під назвою Bendy and the і якесь слово, це трилогія Бенді. А спін-оффи починаються Бенді, двокрапка, і якесь речення. 31 жовтня 2023 року вийшов тизер-анонс гри Бенді Клітка, ну тобто Bendy the Cage. Потім 1 листопада Мітлі робить пост, що типу гра буде дуже великим спін-оффом. А 3 грудня Мітлі написав, що гра буде експериментальною, бо там буде багато жорстокості та кров'яки. Як це мило! Що ж може піти не так з цим проєктом? Може! 1 січня виходить сторінка гри в Steam.
Типу, все йде просто прекрасно. І також сказали, що в грі Семі буде грати велику роль. Семі! Всі тоді просто були в шоці. Далі на сьому річницю Бенді Мітлі виклав скріншот з ультракрутим монстром та написом "Seven years and you ain't seen nothing yet". Ну, типу, перекладається, що 7 років, а ви ще нічого не бачили. А 14 квітня 2024 року виходить гра тизер Bendy Secrets of the Machine. Ця гра позиціонувала себе як гра, в якій на кожному кроці є великодки, які розкривають нові ігри по Бенді. Потім вийшов трейлер гри Bendy Lone Wolf. Це був ремастер тої фігні гри Boris and the Dark Survival. Далі була знову тиша. Потім на сторінці гри в Steam вийшов пост про те, що вони брали маленьку перерву і зараз почали далі працювати над грою. Ну, це над грою Bendy the Cage. І вдумайтеся, 14 квітня 2025 року, 14 квітня, на свято Бенді, Мітлі написав, що гра Бенді Клітка заморожена, бо гра занадто крута для спін-оффу франшизи. Мітлі, ну ти real довбень, what the hell? Занадто складна і занадто велика для спін-оффу франшизи, ребят, що? Ай. Потім 15 серпня виходить гра Бенді Самотній Вовк. Це така фігня, що я за неї буквально зламав олівець, коли проходив досягнення Steel Boris. Ай. І Мітлі вклав багато зусиль в це гімно замість Бенді клітки. Там на релізі навіть був баг з великим Бенді, брах. Яким чином Мітлі так створював цей проєкт, що не помітив це на релізі гри? Потім вийшов міні-тизер, де представили останню третю частину франшизи. Тобто це трилогія, да. І також потім в неї з'явилася сторінка в Стімі, де ми дізналися про назву гри Bendy and the Ink Factory. Потім довга тиша і пост Мітлі, що на Геловін буде тизер. А також пост з гівкою льоду, який горить, тобто розморожується. Потім 31 жовтня виходить тизер Бенді клітки, де сказали, що цей спін-офф повертається. Нафіг його було відміняти? What the hell?
В кінці тизеру написано, що гра вийде у 2026 році. І потім 15 листопада, тобто 3 тижні з моменту напису сценарію, вийшов порт BATIM на телефони. Але я в це не грав, тому не можу сказати, дурня це чи ні. Фух, на цьому поки все. Все, що я можу про це сказати, що sorry, якщо я щось не сказав, бо я міг щось пропустити, наприклад, як фільм по Бенді реальний, бо я не знайшов нормальної інформації. Так само я чогось не сказав про 1 квітня жарт, там, де був цей огірки. Ну, Bendy and the Ink Machine, але там все це огірки. Так от, тому я надіюсь, вам це сподобалося, мій розказ, бо це ще не кінець відео. Вот. І ще хочу сказати. Скільки б Мітлі не робив би помилок, скільки всього цього не було, я все одно люблю гру Бенді, бо це моє дитинство, я виріс на цій грі, тому я все одно люблю цю гру, і навіть якщо Мітлі, я не знаю, 30 років буде знову робити Bendy The Cage, я, ну, буду злитися на нього, але люблячи. Ладно, далі я передаю слово моєму другові, який буде розповідати про іншу гру. Невеличкий дисклеймер. Наступна гра у нас Hello Neighbor, яку я розповідати не буду. І багато людей зараз можуть сказати: брах, та вона російська, да брах, ну оце все. Ну, запам'ятайте, зараз російська ця компанія, яка створила гру на початку, не має прав на Hello Neighbor. Її має компанія Tiny Build, яка викупила. Тобто гроші вони за це не отримують. В компанії росіян залишилося дуже мало. Тобто, да, вони гроші получають, але вони не йдуть в Росію податками, бо якби штаб Tiny Build знаходиться взагалі навіть не в Рашці. Десь, я не пам'ятаю де, але навіть не в Європі. Тобто, ну, брах. Так що, ну, просто зрозумійте, що да, вона була російська, але зараз вона не російська, Росія не має зараз прав на Hello Neighbor взагалі. Ну, а тепер я можу вже точно передавати слово Тимофійчику.
Вступ, дисклеймер. Я доторкнувся до сюжетної лінії, але не доторкався до того, як створювалася сама гра. Привіт, друзі! Зараз я вам розкажу про гру Hello Neighbor та його розвиток і сюжет. Глава 1. Розвиток та автор. Першим автором був Нікіта Колесніков-Гамновозов, геймдизайнер, художник і композитор. Потім гру Hello Neighbor купила компанія Tiny Build, і зараз вони мають повні права по цей день на гру. Але у 2020 році Tiny Build викупив компанію розробників Dynamics Pixels і створив з неї нову студію Area Geist Studios. Коротше кажучи, автор ідеї Нікіта Колесніков-Гамновозов, початковий розробник Dynamics Pixels, видаль і власник Tiny Build. Перше. Hello Neighbor 1. Ти лазиш у домі сусіда і намагаєшся дізнатися, що він ховає в підвалі. Друге. Hello Neighbor Hide and Seek. Предісторія про сім'ю сусіда. Сумна історія з дитинства. Третє. Secret Neighbor. Онлайн гра. Діти шукають ключі, але один із них сусід. Четверте. Hello Neighbor Engineer. Будуєш машини і виживаєш у світі Hello Neighbor. П'яте. Hello Neighbor 2. Журналіст розслідує таємниці цілого міста. Шосте. Search and Rescue. Версія для VR. Глава 2. Сюжет. На початку цієї історії була сім'я Пітерсонів. Вони були дуже дружні, та їх сім'я була ідеальна до одного моменту. Теодор поїхав кудись зі своєю дружиною Діаною, і вони потрапили в автокатастрофу, в разі якої померла Діана, мама Аарона та Майї. Після того, як Теодор приїхав додому, він був дуже засмучений та без мами, тому діти були дуже здивовані тим, що тато приїхав без мами. Потім Теодор все їм розповів, і з цього моменту почався весь хаос. Після смерті мами Аарон він став дуже злим, часто бив сестру та сварився з батьком. Є гра Hello Neighbor Hide and Seek, яка повністю розказує про весь сюжет до основної гри. Коротко, Аарон та Майя грали в ігри, і на останній грі Аарон ненавмисно скинув свою сестру з даху, і вона померла. Після цього моменту Теодор став ще злішим та почав бити Аарона за все. Трохи пізніше одна сім'я переїхала жити в будинок навпроти будинка Пітерсонів. Ніколас Рот, так звали основного героя, подружився з Аароном. І один раз Теодор закрив у підвалі Аарона, та Нік хотів його спасти. Він розгадав всі загадки сусіда та знайшов червоний ключ від підвалу. Тоді він туди потрапив, знайшов двері на вихід, але вона була під решіткою, яку він підняв завдяки деяким махінаціям зі світлом. Потім він побіг до коридору, в кінці якого були великі двері з замками, і сусід його там спіймав. Після цього моменту головний герой опинився в кімнаті, яка була все як ілюзія, з заміненими стінами та ліжком, посередині на якому він прокинувся. Потім йому відкрили двері Аарон, але досі фандом Hello Neighbor не знає, напевно, чи то був Аарон.
Тож не суть. Він піднявся через драбину наверх, але за цей час сусід зробив великі стіни та відбудував величезний будинок з басейном, з механічною акулою та головоломками. Тож наш головний герой знову розгадує всі загадки сусіда та вибирається з будинку. Потім ми вже опиняємося в майбутньому. Нік уже дорослий, він живе уже в квартирі в центрі міста, але потім йому приходить лист від когось. Він зібрався і поїхав до свого рідного селища Рейвенбрукс. Там йому сниться страшний сон про те, що сусід збудував величезний будинок з вагонеткою та коліями. Там він приходить три страхи сусіда та знову опиняється у підвалі, але на цей раз там був привид. Це були страхи Теодора. Потім Нік дізнається всю правду про сусіда, як він страждає від смерті дочки та дружини. Події відбуваються через багато років після першої гри. Головний герой Нікі повертається у занедбане місце Рейвенбрукс, де знову починають зникати люди. Виявляється, що місто контролює містер Ворон, загадкова істота, яка керує сусідами, вселяється в них і змушує ловити людей. Самі сусіди ніби маріонетки, вони не злі, але під контролем. Нікі досліджує будинок, збирає докази і поступово розуміє, що Ворон – це уособлення страху і травм Теодора Пітерсона, які отруїли все місто. У фіналі Нік допомагає зруйнувати владу Ворона, і Рейвенбрукс починає звільнюватися від його впливу. Це коротко про основний сюжет, якщо не включати книги та інші ігри та головні дрібниці. В мене, до речі, є до вас питання по Hello Neighbor. Навіщо Теодор зробив парк «Золоте яблуко»? Відповідь залишу у коментарях. Висновок та прощання. Висновок до сюжету. Ця історія показує, як одна трагедія може зруйнувати не лише сім'ю, а й ціле місто. Втрата близьких, біль та емоції Теодора Пітерсона поступово перетворились на страх, агресію та насильство, які передалися іншим людям і втілилися в образі містера Ворона. Через шлях Ніколаса Рода сюжет підкреслює, що страхи минулого не зникають самі, а з ними потрібно зіткнутися. Лише правда. Співчуття і прийняття втрат здатні зламати замкнене коло травм і дати шанс на звільнення та основний початок. Ну і що, і на цьому з вами я прощаюся. Дякую за перегляд відео. До зустрічі.
Ну а на цьому ми будемо заканчувати. Дякую вам за це масштабне відео. Точніше, дякую, що додивилися його до кінця. Це ультра-мегамасштабне відео для мене.
Це була колосальна робота, яку ми робили десь неділі 3, а в планах у нас це було неділі 5. Тому, ну, поставте вподобайку чи щось таке, да. Підтримайте мене, заходьте в мій ТГ канал, бо наступне новорічне відео буде з питаннями, які мені задали підписники, тире мої друзі. Ха-ха. Тому заходьте і там щось пишіть, поки є час, бо я скоро буду це відео знімати. А поки що скажу, що дякую ще раз за те, що ви мене дивитесь. Sorry, якщо щось ми там сказали неправильно, бо таке може бути, ми теж люди, ми можемо помилятися. Ну а на цьому ми будемо заканчувати. Тому дякую за перегляд ще раз. І всім удачі, і всім пока.